Мене звати Станіслав Асєєв, і я українець. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни прийшли у мій дім, мені було двадцять чотири роки, і я був зовсім іншою людиною. За наступні шість років я відчув дроти на своїх пальцях, крізь мене пропускали електричну напругу, били, кидали до підвалів та погрожували зґвалтуванням. Все це має дуже чітку та коротку назву – «Руський мір». І це перше, що треба знати громадянам Сполучених Штатів та громадянам на Заході про те, що таке Росія і про те, що відбувається зараз в Україні. І з початком тих подій у дві тисячі чотирнадцятому році я залишився на тоді вже окупованій території, бо в мене там була родина. Я мав маму і е, двох стареньких бабусь, і був фактично єдиним чоловіком у сім'ї, тому я не міг виїхати з тієї території, не міг собі дозволити цього. Тож для того, аби хоч якось все це передати на підконтрольну, перш за все, Україні територію, я почав з дві тисячі п'ятнадцятого року працювати як український журналіст з окупації під псевдонімом. До того моменту, як, власне, в дві тисячі сімнадцятому році мене не заарештували просто в центрі Донецька, а потім за декілька хвилин з'явились люди в штатському, які накинули на мене кайданки, відтягнули до автівки, яка стояла поруч, надягли мішок на голову та повезли у так зване Міністерство государственної безопасности. Людину привозять, роздягають до гола, прив'язують скотчем до металевого столу, поливають водою, один дріт бросають на геніталії, інший у вигляді електроду вставляють у задній прохід і пускають електричну напругу. Те, що я зараз описав, це системна практика, цілодобова, кожного дня, яка відбувається в цьому місті з дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній час. Все це я розповідаю не для того, щоб а, ввести вас у стан якогось шоку. Навпаки, я хочу донести до вас думку, що те, про що я розповідаю, це буденність на окупованій Росії території Донбасу та Криму. І що намагається нав'язати Російська Федерація всій нашій країні, не тільки на Донбасі, але й по всій її території. Це те, що треба розуміти і громадянам Сполучених Штатів, і мешканцям інших європейських країн, коли вони думають, що вони у безпеці. Повірте мені, ні.
Повірте мені, ми теж не могли уявити, що таке буде, буде відбуватись у нашій державі. Тому я ще раз хочу подякувати всім за підтримку і побажати всім нам розуміння того, із чим ми сьогодні зіткнулися. Thank you for your attention and glory to Ukraine.